Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Жителі будинку Качали дев'ять у негоду та сильний вітер бояться вийти з під'їзду. Гілки старої тополі щораз падають на подвір'я або дитячий майданчик, а влітку немає де сховатися від пуху, скаржаться місцеві жителі. Тернополяни не раз зверталися до комунальників, проте марно. Щоб вирішити цю проблему, люди покликали народний контроль.
Тернополянка Галина живе на першому поверсі будинку. За кілька метрів від вікон старезна тополя. Будь-якої миті дерево може впасти на житло, хвилюється жінка.
Це дерево мішає тим, що воно зараз воно ніби нічого виглядає, але літом, як розпускається листя, то страшне. Якщо великі вітри, дощі, нею так кидає на всі сторони. І бачите, вже скільки гіляк поломилося, але насправді то тільки то, що воно впало туди, так трошечки. Ну якщо та липа більше буде листя, вона вся впаде сюди, тому що нею так круто обертає, що це все страшно.
Поруч дитячий майданчик. Аварійні гілки звисають просто над гойдалками.
Небезпечно, тут і діти бігають, граються, тут всі ходять. Тут хто хоче, тут діти собі забігають і граються.
Мешканці будинку додають, у спекотну погоду від тополі також чимало проблем.
Тополя так, вона дуже пух дає. І дуже в нас це прямо в квартирах і алергія дуже велика на цю тополю.
Минулого року люди вже зверталися до комунальників, аби ті зрізали аварійне дерево.
І ми зверталися коли час Соколовського, та він що посміявся, посміявся, та й все. Ну а тепер ж нема, нема, вибачте, терпіння, вона вже тріскає, вже ломиться.
Допомогти людям вирішити проблему взялася депутат цього округу від народного контролю.
Я подала депутатське звернення і, відповідно, буду контролювати за його вирішенням.
Журналісти народного контролю поцікавилися в управлінні Ж К Г, коли ж зріжуть стару тополю.
Комісію з оцінки стану зелених насаджень проведено обстеження вказаного дерева, видані всі дозвільні документи. В понеділок аварійне дерево буде видалено.
Народний контроль простежить, чи зріжуть аварійне дерево на Качали дев'ять. Зоряна Яремишин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.